Привіт! Мене звати Карина, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю новий челендж під назвою "Дім у спадок". Суть цього челенджу в тому, що нам хтось із членів родини в спадок віддає свій будинок, але він знаходиться в повністю жахливому стані. І нам потрібно його відновити. І кінець цього челенджу заключається в тому, що ми відновили повністю дім, виконали всі умови з челенджу, і у нас все прекрасно. На своєму екрані зараз ви бачите нашу головну героїню Луну. Перед тим, як розповідати про її життя, хочу трошки вас проінформувати про умови челенджу. Коли сім заселяється в новий будинок, то у нього немає змоги відкрити парадні двері і взагалі зайти в будь-яку кімнату. Тобто для того, щоб розблокувати кімнату, треба певний рівень якоїсь навички. Наприклад, для того, щоб відкрити парадні двері, нам треба третій рівень механіки. Для того, щоб відкрити ванну, нам потрібен п'ятий рівень фітнесу. Для того, щоб відкрити столову, треба п'ятий рівень вишуканої кулінарії і так далі. Тобто до кожної кімнати є свій відповідний рівень якоїсь навички. І допоки ми його не досягнемо, ми не зможемо відкрити цю кімнату. Коли ми відкриваємо якусь кімнату, ми маємо виконати деякі умови. А також, коли ми хочемо відкрити якусь кімнату, ми маємо заплатити енну кількість грошей. От, ну все, наче про все розповіла. Так, ну, не конкретно, звичайно, але по ході челенджу, я думаю, ви все зрозумієте. Тож, давайте трішки поговоримо про життя Луни. Батьки Луни поїхали за кордон заробляти кошти, а саме вони поїхали в Томаранг і зараз працюють в компанії. Мама Луни Амелія працює організаційним психологом, а батько Олівер працює бізнес-аналітиком. На заробітки вони поїхали, бо до цього жили, покриваючи тільки свої потреби, проте не живучи наповну. Тобто вони не могли там піти з сім'єю в кафе, чи в кіно, чи ще кудись. І, звичайно, таке життя сказувалося на Луні негативно, бо вона бачила, що її однолітки з сім'ями якось проводять час весело, кудись ходять, і її це дуже сильно засмучувало, і їй здавалося, що вона не така, як усі. Тому батьки, бачачи це, вирішили щось змінити. Вони залишили дочку з бабцею і поїхали в Томаранг. Бабусі Луни було 73 роки, а Луні на той момент було вже 15. Батьки кожен місяць висилали кошти, покривали рахунки за школу, квартиру, в якій жили Луна і бабуся. Тому загалом вони могли не працювати, бо цих грошей, що висилали батьки, їм вистачало на місяць головою. Батьки не часто приїжджали, проте як могли, так і навідували родину. Зараз Луні 18, і 2 місяці тому її бабуся померла, що стало для Луни дуже великою трагедією, бо у них з бабусею були суперські відносини, в тому плані, що Луна їй довіряла, вони там часто сиділи за чашечкою чаю, про щось говорили на кухні і так далі. Але також бабуся дуже сильно опікувала Луну. Вона там ставила їй рамки, в які Луна має прийти після прогулянок, вона казала, з ким гуляти Луні, з ким не гуляти. А Луна її слухала, тому що бабуся для неї була авторитетом і, звичайно, що довірливі стосунки теж якось на неї вплинули.
Але через це її однолітки бачили, що в Луни такий контроль, те, що Луна ніяк цьому не опирається, бо всі ми знаємо, що в підлітковому віці підлітки намагаються відокремитись від батьків і показати, що вони вже самостійні, а тут виходить все навпаки. Тому у Луни було тільки двоє друзів – це подруга і друг, про яких ви дізнаєтеся трішки згодом. В школі ж в неї були стосунки не дуже з однолітками. Після смерті Луні прийшов лист з тим, що там було написано, що бабуся залишила в спадок Луні будиночок, який знаходиться в Віндербурзі, і яким ніхто не займався останні 3 роки, які жила там бабуся. Весь цей час Луна з бабусею жили на цьому розкішній квартирі. Їхньої квартири не було. Батьки до заробітків не могли собі це дозволити. Тож нещодавно трапилася неприємність. За 2 дня до прибуття сина хазяйки квартири вона зателефонувала Луні і сказала, що ту виселено. А з хазяйкою квартири в них були відносини не дуже, особливо у бабусі з нею. На протязі дня їй потрібно було виїхати з квартири. Звичайно, що Луна якось намагалася вмовити хазяйку, але та ніяк не поступалася, і Луна просто не знала, що їй робити. Вона, звичайно, могла зателефонувати батькам і розповісти про цю ситуацію, але вона знала, що у батьків зараз почався складний період у стосунках, вони були на межі розриву. А на межі розриву вони були, тому що після смерті бабусі мама хотіла приїхати в Сан-Мішуно до доньки і залишитися з нею. А батько був схильний до того, щоб не їхати, заробляти кошти в Томерангі, якраз висилати кошти дочці кожен місяць так же само. І він взагалі був прихильником більш уже самостійного життя, щоб вона після 18 років якось вже починала думати про те, як заробляти кошти, що їй робити, де жити і так далі. Тому на фоні цього в них і трапляються часто сварки. Тому Луна, знаючи про це, вирішила нічого не говорити, вона взяла ключі від будинку і поїхала в Віндербург. Так, ну начебто я вам все вже розповіла, і я думаю, що ми можемо починати грати. Так, до речі, хочу ж вам, поки не забула, показати якості Лін. Вона у нас творча особистість, вона весела, дружелюбна, також вона в нас часто поринає в роздуми. Ну і загалом поки що все. Поки що все, нічого більше такого немає. Ось, до речі, її речі, вона доїхала на автобусі, і вона тільки що намагалася відкрити двері, але в неї не вийшло, ключ не підійшов, і все. Отак от, будемо жити на дворі. Її речі ось ззаду неї. Вона все, що з собою взяла, це лампу, яку любила її бабуся. Вона її вирішила взяти з собою на пам'ять. Також різні фотографії, ось її батьків фотографії, фотографії її бабусі, її з бабусею. Ну, а це типу як полароїд. От, а тут у нас картина і <laughs> Так. Та тут у нас чемоданчик з речима. Так, будинок взагалі я вам не показала будинок, яким взагалі виглядає. Будинок у нас ось такий геть просто порісший всім. Так, ми можемо з вами трішки тут пройтись. Так, давайте я вам так покажу. Ось, як бачите, він просто тут заріс уже бур'яном, криша, все заросло, я не знаю навіть, як це прибирати, але ззаду є дуже милий такий ставочок чи що. Тут можна, до речі, рибу ловити. Ну, мабуть, можна було, бо зараз не знаю, є там риба чи немає. Тут ось у нас такий дворик. В цьому дворику просто різні всякі штуки, ось тут грядки, якийсь навісик, ось тут щось можна помайстрити. Ну, загалом нічого цікавого. До речі, дідусь Луни займався пчільництвом і він розводив пчіл, тому тут ще цей вулик залишився. І, до речі, тут є оси. Ви уявляєте, тут є оси, при тому, що тут уже давно ніхто не жив. Тут у нас такий балкончик є, але якщо дивитися так, то загалом нічого не видно, ось тільки тут видно, я не змогла це приховати, ну, нічого загалом тут такого й немає, бруд просто, і все. На другому поверсі все так же само, нічого не видно, і будемо з вами відкривати кожну кімнату поетапно. Так, зараз я думаю, що нам, можливо, треба якось ці речі перемістити. Перемістимо ми їх, мабуть, під навіс. До речі, Луна поки їхала, то тут був дощ, зараз його вже немає. Так, сьогодні у нас по градусам начебто все окей, тому не так, в принципі, холодно, як могло би бути. Добре, давай тоді Луна будемо якось перетаскувати. Загалом вона не дуже багато речей брала, тому тут особо й немає чого перетаскувати. Луна перемістила свої речі. До речі, хочу сказати, що вона знаходиться в сумному стані, тому що вона ще не відійшла від смерті бабусі. І, звичайно, що цей дім навіяв спогади з дитинства, коли вона ще сюди приїздила до бабусі. Насправді, Луна не знає, що робити. Зазвичай в таких ситуаціях вона телефонує своїм друзям, але сталася така ситуація, що її подруга живе в Сан-Мішуно, а от її друг живе зараз у Віндербурзі якраз. Це, до речі, її інтернет-знайомий, і вона щойно згадала про те, що він живе у Віндербурзі, і я думаю, що варто зараз йому написати і запитати, що їй робити, взагалі поділитися ситуацією, яка трапилася. Можливо, він підскаже, що робити. Так, ось її друг, його звати Міло. І думаю, ми можемо загалом йому зараз зателефонувати і запитати, що нам робити. Я думаю, вона зараз скаже, що вона приїхала до будинку своєї бабусі, і тут все закрито, заколочено. І вона запитає в нього, що їй робити, чи може він взагалі може приїхати до неї і так далі. Він скаже, що, звичайно, так, можу приїхати, почекай. В принципі, будемо тоді його чекати.
Так, ось, до речі, Міло уже прийшов до нас. Такий симпатичний, симпатичний хлопчик. Я думаю, що зараз ти до нього підійдеш і взагалі подякувати йому, що він прийшов і не кинув нас у такій ситуації. Ти приїхала сюди в надії знайти хоча б якийсь притулок, а в ітозі не знайшла нічого. І тому їй потрібна якась допомога і, можливо, хоча б нехай Міло хоча б покаже їй якийсь магазин з якимись речами, вона зараз піде їх купить, щоб хоча б, я не знаю, якийсь день переночувати десь, можливо, тут. Вона знає, що у Міло досить батьки такі суворі і, звичайно, запросити до себе переночувати він її не може. Тому хай хоча б нам так допоможе. Я думаю, що він скаже, що він знає один магазин тут, магазин речей, меблів, і загалом він знаходиться неподалеку, він знаходиться ось тут, і тому давайте разом з ним туди поїдемо. Так, все, ми прибули до цього магазинчику, він у нас ось такий величезний. До речі, хочу сказати, що їхня перша зустріч, це їхня реально перша зустріч, відбулася досить сумбурною, але я думаю, що при таких умовах це загалом не так страшно. Я думаю, що зараз ми підемо дивитися, що в нас тут є в цьому магазинчику. Заходьте сюди разом, у нас вже вечоріє, і нам потрібно як можна скоріше розбиратися з усіма. Так, Луна вважає, що бути еталоном поведінки дуже важливо і витрачає багато часу на роботу над собою. Добре. До речі, хочу сказати щодо цих вставочок, що я буду, мабуть, приймати всі, і ті, що мені подобаються, і ті, що мені не подобаються, тому що, по суті, вони виникають в ході гри, в ході зміни поведінки нашого персонажу, тому я думаю, що, в принципі, логічно, якщо я буду постійно нажимати так, і разом з нею будемо якісь нові якості переймати. Блін, можливо, хтось знає, що з цим робити, бо це якийсь просто жах, що вона робить. Я завантажила позив Вік Твімс, і в ітозі, коли вона сідає і з кимось розмовляє, відбувається таке. Так, привітайся з консультантом і давай запитаємо у нього, де що тут знаходиться. Він скаже, що на другому поверсі, ось пройти по сходинкам вверх, і там буде в такому прихалабочку воно все знаходитись. Так, давайте тоді не гаяти часу і підемо разом з Міло ось сюди. Я сподіваюся, що воно все не так дорого коштує, бо буде дуже сумно, у нас всього лише 600 симолеонів. Я сподіваюся, що все буде ок, бо нам же ще треба і на їжу витрачатися, і думати, де брати ці гроші. В нас немає зараз заробітку. Ой, вона хоче в туалет. Ну, давай швиденько подивимося, що ми можемо купити. Якийсь найдешевший, найдешевший.
Так, 252, 252. А тут всі? Ну, давайте тоді, може, купимо, не знаю, якого кольору. Давайте купимо ось такого. Купи цей предмет. Так, супер. Все. А тут, до речі, ось у нас є ще сумочки для їжі. Можливо, нам варто і сумочку для їжі купити. Фонарик у нас є. Давайте купимо ось таку ще сумочку для їжі. Так, купую цю річ і тут є туалет. Здається, так, на першому поверсі тоді сходи в туалет і будемо, мабуть, йти. Подякуємо Мілу за те, що він нас сюди проводив, за те, що хоча б чимось та й допоміг. От, і я думаю, будемо прощатися з ним і підемо розбиратися з будинком, розташовувати якісь речі і думати, що, куди і як. Так, ну все, подякую йому за те, що він хоча б чимось допоміг нам. І я думаю, що можна йому загалом сказати, що ми з ним побачимося, можливо, в інший день. Зараз Луні потрібно розібратися взагалі з тим, що і як там буде в тому будинку. От, вона, звичайно, не готова ночувати на вулиці, але якщо варіантів немає, то що їй ще робити? Він пішов, і ми теж будемо йти додому. До речі, тут є ще ринок якийсь, тому будемо на майбутнє знати, що тут також продають якісь ось овочі, і якщо нам потрібні будуть продукти, то зайдемо сюди і щось там купимо. Так, ми приїхали до будинку, у нас тут геть, просто геть зовсім темно, нічого взагалі не освітлено, навіть ліхтарів немає, всі ліхтарі вон там, а в нас нічого немає. Так, давай, я думаю, ми можемо з тобою зараз розмістити спальник. Блін, я не хочу спати в траві, але я не знаю, що робити. Я думаю, що поки спальне ліжко хай побуде тут, а Луна загалом може повищипувати трішки цю траву і потім уже... Все, Луна повиривала тут траву і ось, будь ласка, все. Місце є. Вона хоче їсти, до речі. Блін, я не знаю, що нам робити. Ринок вже точно не працює і, блін, вона хоче дуже їсти. А приготувати ми нічого не можемо, звичайно. О, тут грибочки якісь ростуть, може грибочків поїмо. <laughs> Взагалі треба вчитися щось садити. У нас тут якраз є грядочки, тому треба буде десь піти купити семена і привчатися садити рослини. Бо Луна розуміє, що, скоріше за все, це надовго і Завтра вже з якоюсь більш свіжою головою, коли вона прокинеться, вона подумає над тим, що їй робити, як їй відкрити двері будинку і як взагалі далі жити. Звичайно, в неї були думки, щоб зателефонувати батькам і розповісти про все, але вона думає, що краще цього не робити зараз, бо буде ще гірше, і батьки так точно розведуться. Давай ти тоді ляжеш спати, перевдягатися точно не будемо, лягай спати. Ой, біднесенька моя дівчинка, все, спи, а... Ой, а що таке? Чому? Що? Ой, тут колокольчики. Оце колокольчики, так. Вона не може заснути? Ну давай, давай, іди лягай спати. Все ж таки спробуй, спробуй. Ні, вона не може. Блін, може треба тоді перемістити в інше місце? Я не знаю. Це жахливо, я не знаю, можливо... Але куди ми тут перемістимо? Біля вологи це буде взагалі жахливо. Все ж таки, давай, спробуй, спробуй поспати. Ні, вона взагалі не хоче. Не хоче і не може. Ще й дощ почався. Ну, можливо, я не знаю. Давай тоді ти поки вогнище запали. Я, звичайно, не знаю, мабуть, воно під дощем не... Ну, ти молодець, просто молодець. Давай ти погрієшся, проводь час, погрійся біля вогнища. Так, відігрій свою дубку. Так, відігрій. До речі, в неї якийсь мудлет під відкритим небом. Як не крути, ніде не спиться так же добре, як на природі. Чесно, я не думаю, бо дивлячись на ось ці мудлети, то не думаю, що їй добре. Повириваємо ці колокольчики, чи як, я не знаю. Але дуже шкода їх виривати, подивіться, наскільки вони гарні. Тут у нас всі пчіли, я не знаю, може... Не може, все, не може, нічого не може. Давай попробуємо ще поспати. Ні, вона не може спати, чудово. Ой, давай ти просто сядеш, давай ти просто сядеш і будеш сидіти. Просто сиди, перечекаємо дощ. Все, вогнище догасає. Луна сидить, не знає, що робити, зате дощик закінчився. Давайте зараз телефонуємо Міло і попросимо його винести нам їсти. Вона зараз до нього дойде, наскільки я знаю, він десь живе недалечко. І попросимо його винести нам їжі і покласти ось в цю сумочку, бо, чесно, не знаю. Я не знаю, що нам робити. Тому давай зателефонуй йому. Міло погодився, він сказав, що зараз приготує їй щось в ланчбокс, і вона може поки до нього йти. Він скинув їй адресу, І поки у неї є ще останні відсотки на телефоні, то вона може до нього прийти по Google картам. Міло живе ось в такому будиночку, досить непоганому, досить хорошому. І зараз будемо йти до нього і просити щось поїсти. Ну все, Міло дав їй деяку їжу з собою. Він положив всього потрошку їй в рюкзачок цей маленький. Він сказав, що цього на деякий час вистачить. Луна йому подякувала. Міло ще скаже Луні, що потрібно взагалі продумати план, де Луна буде брати гроші, як вона взагалі буде жити, як відкривати ці двері і що їй робити. І він запропонував їй зустрітися десь увечері. Він прийде до неї, чи, можливо, вони там десь зустрінуться. Ну, скоріше за все, можливо, він прийде до неї, тому що Луна попередила, що в неї сідає мобільний, от, і зв'язатися вона з ним не зможе. Тому, я думаю, він прийде до неї, і вони там уже більш детальніше про все поговорять. Він трішки розкаже і про Вінтербург, можливо, розповість про можливість підробітку тут, де можна заробити, бо він немало працював у Вінтербурзі, він багато де підпрацьовував, тому деякий досвід у нього є. Ну, загалом що, давайте вже тоді будемо їхати, не бачу сенсу затримувати Міло. Подякуй Міло, скажи, що він дуже сильно її виручив, і думаю, що будемо вже відправлятися додому. Все, ми прийшли, і у нас знову почався дощ. Давайте зараз взагалі швиденько поїси. Міло нам надавав потроху всього, тому ось, думаю, зараз можна щось з'їсти. Давай ось бутерброд, він положив їй бутерброд, я ж кажу, всього потроху, тому давай трішки перекуси. Так, ну давай швиденько доїдай і спробуємо поспати. Ні, бачите, вона не може спати, вона не може спати. Добре, давай тоді поки посидь. Ну, я думаю, що до наступної серії я розберуся з цими колокольчиками, бо я, чесно, перший раз взагалі з таким стикаюся і сподіваюся, що тоді вона зможе спати, бо все ж таки двері нам не так легко буде відкрити. Бідна Луна, на неї просто зараз стільки всього звалилося. Вона взагалі сама розуміє, що вона була досить залежна від бабусі, що вона не дуже самостійна, і їй потрібно щось із цим робити, бо це заважає їй жити. Тому вона твердо вирішила не розповідати батькам і вже починати ставати доросліше і розбиратися зі своїми проблемами самостійно. Звичайно, що Міло їй буде допомагати, тому що без допомоги Міло буде вже геть зовсім важко. Це дуже добре, що він живе у Вінтербурзі. І думаю, що в наступній серії нам Міло вже більш про все детальніше розкаже, ми розберемося, що і як, і, можливо, буде вже трішки простіше. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд відео.
Чекаю вашу думку стосовно цього челенджу в коментарях, бо мені дуже цікаво, чи сподобалась вам ця серія. Можливо, вона була нудною, бо ми тут сильно багато чого не робили такого. Але я постараюся, щоб наступні серії були більш цікавішими. Ну все, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки чи дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей!